Сьогодні я розповім, як алкоголь впливає на ваш організм. Це Микола. Він полюбляє випити з друзями на вихідних та свята. Інколи перебирає зайвого. Хлопець задумався, які ж можуть бути наслідки для здоров'я, що саме алкоголь робить з ним. Микола знає, що до спиртних напоїв зазвичай відносять ті, що містять етанол. Вони відрізняються за концентрацією, вираженою у відсотках, деякі напої міцніші від інших. Причиною сп'яніння є всмоктування в кров етанолу, який не встигла переробити печінка. Це впливає на сигнали, що поступають від мозку до інших частин тіла. Звідси легке відчуття ейфорії та розслаблення від випитого. Втім, і тут є свої ризики. Збільшуючи дозу спиртного, Микола втрачає відчуття балансу і здатність приймати рішення. Він навіть може захворіти, якщо алкоголь спровокує розлад шлунку або вразить внутрішнє вухо. Більші дози алкоголю значно небезпечніші, особливо якщо споживати їх регулярно, тому що ділянки мозку, відповідальні за дихання, серцебиття і терморегуляцію, поступово починають відмовляти. Тривале зловживання може викликати залежність, хвороби печінки, кровоносної системи, рак. Алкоголь вражає центральну нервову систему і може привести в стан коми і навіть призвести до смерті. Щоб попередити шкідливі наслідки для суспільства, кожна країна проводить власну політику щодо алкоголю. Наприклад, в Україні Миколі заборонено водити автотранспортний засіб на підпитку. Також є встановлені норми алкоголю, які є безпечні для щоденного вживання. Але пам'ятайте, безпечної дози алкоголю не існує, тому вживайте відповідально.